Перші сорок років у житті чоловіка є найважчими. Тому, поки Андрійко бавиться машинками, ми одразу покажемо і розкажемо, як відбувається процес доставки автомобіля з США. Ось тут аукціонна площадка. Після виграшу авто приїжджає автовоз і погружають автомобілі, які відвозять на припортову стоянку. Тут відбувається фотосесія вашого автомобіля перед погрузкою. Також на цьому етапі появляється трекер, по якому ми та ви відслідковуємо автомобіль, так же само, як на новій пошті. Наступний етап – погрузка в контейнер. Хочемо наголосити, зазвичай грузять по чотири автомобілі, але лише для нас три. Тут вже трішки безпечніше. В самому контейнері автомобіль надійно закріплюють. Потім погрузка на судно і все, воно починає йти. Пропливаємо океан. Маленьке нагадування. У вас є трекер, на якому ви все відслідковуєте. Судно припливає в порт Клайпеда та починається розвантаження контейнерів. Після чого експедитор повідомляє, коли саме буде відкриття. Після відкриття обов'язково робимо фото, щоб переконатися, що під час транспортування не з'явилось нових пошкоджень. Авто в Литві. Тут ми формуємо список, який саме водій буде транспортувати ваше авто. З Литви прямує до України, на львівську митницю. Розмитнюємо та повідомляємо вас. Зазвичай це займає один, ну максимум два дня. І все, завершальний етап. З митниці у нас дві дороги. До нас на майданчик, місто Львів, вулиця Угорська, чотирнадцять, або ж одразу на С Т О. Тут все за вашими побажаннями. Транспортування завершено. Ваш автомобіль у вас.